З давніх давен на далекому-далекому хуторі точилися суперечки про те, що є вантажем A D R. У законах різних країн можна знайти дуже абстрактні визначення небезпечних вантажів. Якщо орієнтуватися на такі визначення, то небезпечним вантажем можна вважати все, що завгодно. Слід розуміти, що в ці закони визначення небезпечних вантажів включають лише для того, щоб підкреслити, що є така окрема категорія вантажів і їх перевезення регулюються додатково. Тому всі, хто бере участь у перевезенні небезпечних вантажів, стикаються з додатковими обмеженнями. Умови перевезення небезпечних вантажів автомобільним транспортом визначаються угодою про міжнародне дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Цю угоду скорочено називають A D R. За визначенням A D R, небезпечними вантажами є речовини та вироби, які не допускаються до перевезення згідно з A D R або допускаються до нього тільки з дотриманням умов, указаних в A D R. Ось і виходить, що всі вантажі, які повинні перевозитися з дотриманням положень A D R, є небезпечними. Тому дуже часто небезпечні вантажі називаються вантажами A D R. На практиці визначити, що до перевезення передають саме небезпечний вантаж, не завжди просто. Про те, що вантаж є небезпечним, не може беззаперечно свідчити ні колір, ні смак, ні запах, ні навіть назва вантажу. Справа в тому, що історія вивчення хімічних властивостей речовин є дуже довгою. В її процесі вчені надали одним і тим самим речовинам кілька десятків різних назв. Пізніше ще й маркетологи та бухгалтери почали давати хімічним продуктам комерційні назви. В результаті назва вантажу стала остаточно непридатною для визначення його небезпеки під час перевезення. То як же тоді відрізнити небезпечний вантаж від безпечного під час перевезення? Виходом з такої складної ситуації стало привласнення всім небезпечним вантажам номерів. Ці номери називаються номерами ООН. І насправді це просто порядковий номер небезпечного вантажу в переліку небезпечних вантажів, складеному експертами Організації Об'єднаних Націй. Ці номери є однаковими в усіх країнах світу.
Виробники, перевізники та водії визначають, чи є вантаж небезпечним по-різному. Виробники проводять дослідження хімічних речовин та виробів перед їх постачанням на ринок або проводять розрахунки. Результати виконання цих процедур вони порівнюють з критеріями класифікації небезпечних вантажів, наведеними в ADR. І якщо речовина або виріб задовольняє цим критеріям, виробник визначає номер ООН вантажу і інші його характеристики, за якими потім визначаються умови його перевезення. Перевізник, окрім заявки на перевезення, має отримати від замовника паспорт безпеки і подивитися, чи зазначено в розділі чотирнадцять цього документу номер ООН. Паспорт безпеки С Д С – обов'язкова складова частина технічної документації на хімічну продукцію. Серед іншого, він містить інформацію, необхідну для здійснення її перевезення. Паспорт безпеки розробляється відповідно до погодженої на глобальному рівні системи класифікації та маркування хімічної продукції. Виробник, імпортер або дистриб'ютор хімічного продукту повинен надати паспорт безпеки споживачу на його вимогу. Паспорт безпеки складається з шістнадцяти розділів. Інформація для перевезення вказується в розділі чотирнадцять. Для хімічних продуктів, що є небезпечними вантажами, у розділі чотирнадцять паспорта безпеки зазначаються номер ООН, належне відвантажувальне найменування, клас небезпеки, група упакування, інформація про те, чи є речовина небезпечною для довкілля. У розділі чотирнадцять паспорта безпеки хімічного продукту, який не є небезпечним вантажем, зазначається, що перевезення не регулюється. Таким чином, для перевізника основною ознакою того, що до перевезення передається небезпечний вантаж, є номер ООН, зазначений у розділі чотирнадцять паспорту безпеки. Паспорт безпеки не є супровідним документом, і водієві мати його під час перевезення небезпечного вантажу зовсім не обов'язково.
Основним документом, яким супроводжується перевезення небезпечного вантажу, є транспортний документ. Водій дізнається, що вантаж є небезпечним або від перевізника, або від логіста, або з транспортного документа. Інформація про небезпечний вантаж та його небезпеку може бути включено до існуючої транспортної накладної або може додаватися до неї. По кожному небезпечному вантажу, що передається до перевезення, у транспортному документі зазначаються номер ООН, перед яким проставляються латинські літери ю ен, належне відвантажувальне найменування, номери зразків знаків небезпеки, група упакування, якщо її призначено, код обмеження проїзду через тунелі. Тобто тут принцип той самий. Якщо в транспортному документі вказано номер ООН, який легко відшукати за латинськими літерами ю ен перед ним, вантаж є небезпечним. Якщо визначати небезпечність вантажу якимось іншим чином, то можна втрапити в халепу. Звісно, відрізнити небезпечні вантажі можна й за маркуванням. Щоб небезпечні вантажі легко розпізнавались під час перевезення, використовуються знаки небезпеки. Вони наносяться на упаковки з небезпечними вантажами та вказують на їх небезпечні властивості. Знаки небезпеки мають форму квадрата, повернутого на кут сорок п'ять градусів. У верхній часті знаків небезпеки зображується символ, що вказує на вид небезпеки, а в нижньому куті знаків небезпеки цифра, яка вказує на клас небезпечного вантажу. Окремі небезпечні вантажі, на які положення A D R не поширюються повністю, незалежно від кількості, що перевозиться, позначаються не знаками небезпеки, а маркувальними знаками. Наприклад, маркувальними знаками батарей, знаками для небезпечних вантажів у звільнених та обмежених кількостях та іншими. Іноді визначити, що вантаж є небезпечним, можна й за етикетками, які виробник хімічної продукції наносить для попередження споживачів про її небезпеку під час використання. Але на ці етикетки не можна покладатися під час перевезення хімічної продукції. Слід враховувати, що лише за маркуванням дуже часто неможливо визначити умови та режим перевезення небезпечного вантажу. І пам'ятай, якщо вантаж є небезпечним, це ще не означає, що на таке перевезення повністю поширюються вимоги A D R. Про це ми поговоримо в наступних відео. А на цьому каналі, як і завжди, з'являються відео, які дозволять тобі заощадити достатньо багато грошей.
Підписуйся на канал, став лайк, якщо відео було для тебе корисним.